Скорочена версія статті «Незаконність адвокатури – загроза нацбезпеці». Вадим Хабібуллін звинувачує керівництво Національної асоціації адвокатів України у незаконному продовженні повноважень та розтраті коштів. Він закликає правоохоронні органи розслідувати ці дії, оскільки вони підривають довіру до правової системи та становлять загрозу національній безпеці. Ключові моменти. Незаконне перебування на посаді. Керівники адвокатських організацій продовжують займати свої посади попри закінчення терміну повноважень. Розтрата коштів. За кілька років адвокатські організації витратили понад двохсот мільйонів гривень, але прозорість цих витрат викликає сумніви. Загроза національній безпеці. Порушення в адвокатурі підривають довіру до правової системи та можуть сприяти корупції. Вимоги до влади. Хабібуллін закликає владу провести реформу адвокатури, забезпечити прозорість фінансів та провести нові вибори керівників адвокатських організацій. Висновок. Автор статті стверджує, що ситуація в адвокатурі потребує негайного втручання держави для відновлення законності та довіри до правової системи. Посилання на оригінальну статтю, примітка.